Щодо вашого фільму. Скажіть, будь ласка, це реальний дім, який в Києві, я так правильно розумію? Місце, локація зйомок.
З надписом.
Да.
Ми знімали те, що в квартирі, це реальна квартира Київ, а оцей будинок, це будинок в Бородянці з надписом. <laughs>
Ага, а квартира сама в Києві знімалась, інтер'єр в Києві.
Так. Так.
А як прийшла ця історія, як вона народилася, з чого і чому?
Це розповідь, це розказ Катерини Утєєвої. Це сучасна молода авторка. Марія Філенко, вона на той момент закінчувала Інститут театрального мистецтва Карпенка-Карого, і це її робота, так, дипломна робота. От, хочу сказати, що вона фільм завдяки тому, що вона виграла тендер на хвилиночку від, господи, <laughs> забула, як називається.
Скажіть.
Ну, це було знято за гроші тендера, які вона виграла. І вона витратила ці гроші на техніку, на локації. Всі, хто їй допомагав, її команда талановита, яку вона зібрала, це були її колеги по навчанню і багато талановитих молодих людей. Ми теж, як акторки, працювали у неї, ну, як волонтери, але мені дуже сподобалося з Марією працювати, не дивлячись на те, що вона молода дівчина, яка тільки закінчує інститут. До речі, вона продовжує зараз своє навчання у Чехії. Вона була настільки підготовлена до цієї роботи, вона настільки чітко знала, чого вона хоче, вона настільки чітко візуально бачила, про що і як вона хоче це зробити, що я їй сказала тоді і зараз <laughs> кажу, що знімаючись навіть, ну, в якихось великих професійних проєктах, люди були не завжди так підготовлені, як вона була підготовлена до своєї дипломної роботи.
Як вона? Можливо, тому що це перша, і завжди так за перше.
Це не перша її робота, не перша, ні.
Не перша.
Але мені дуже сподобалося, я думаю, що у цієї режисерки дуже творче майбутнє. Принаймні, я їй цього дуже бажаю.
І ми бажаємо великого майбутнього. Скажіть, будь ласка, чи оцей синдром вижившого, да? Оця щоразу радість, що о, цього разу не в нас. Чи в нас, але там вціліли ми, вікна не вціліли. Чи ви переживали за весь цей час подібну ситуацію, чи це була тільки на майданчику пережита ситуація? Особисто ви, як героїня.
Насправді, ця історія, вона мене торкається особисто безпосередньо, тому що моя мама зараз в Донецьку, і ми в фільмі просто помінялися ролями. І я приймаю її вибір, як вибір дорослої людини, бути там, бути у своєму домі, мати іншу точку зору на події. Тому це теж історія і про мене теж, як і про кожного з нас зараз, хто живе в цій країні. Тому що всі сім'ї, багато сімей навпіл, багато сімей знаходяться по різні боки барикад, на жаль. От.
І багато сімей взагалі поза межами України.
Так. Тому так. Звичайно, я думаю, що це чисто такий істотний рефлекс, коли ти не потрапляєш у вибух. У мене було це відчуття хух. Але це не означає, що тобі байдуже якби на решту. А мені здається, що це чисто таки тваринний якийсь інстинкт самовиживання. Тому я нічого не бачу в цьому зазорного. І якщо люди це відчувають, мені здається зазорним, якщо вони це приховують, і їм соромно в цьому признатися. Вірніше, зазорного взагалі нема нічому. Просто деякі люди можуть висловлювати свої почуття, а деякі ні. І мені здається, їм ще важче.
А деякі роблять його в такий спосіб.
Да.
Через мистецтво висловлюють свої емоції, почуття, переживання, досвід, який вони проходять.
Да. Да.
Чи було тоді у режисерки, наскільки вам відомо, подібна історія? Як вона народилася з чого? З якогось власного досвіду пережитої?
Ну, на жаль, я не можу якби говорити за неї. От, я думаю, що в неї ясно було на це причини, інакше людина не робить роботу, яка її не торкається. Ну, принаймні, творча людина не може зробити, ну, ще фінансово, можливо, <laughs> але це не про це історія. Я думаю, що це безпосередньо торкалося її якихось больових аспектів, і таким чином вона самовиразилася.
Є питання у зали? Я вас не бачу, якщо чесно.
Можна, будь ласка, вибачте за голос. Можна дізнатися, ви під час зйомок розглядали питання іншого кінця цього фільму? Були такі обговорення?
Ви маєте на увазі, щоб мама загинула?
Ну, кінець має різні варіанти.
Ну, наприклад.
А тут, ну, має інші варіанти.
Або виїхала.
Тому саме такий позитивний варіант, він більше викликає в наших умовах зараз питання. Це дуже оптимістично і дуже приємно кожної людини. От такий кінець побачити, це відкриває світло, до якого можна йти, раді якого можна жити. Але все ж зараз ми більше бачимо більш трагічні кінці, більш трагічні обставини. Саме тому виникає таке питання. Обговорювалося ли з авторкою такий варіант, бо це її, ну, как би, авторська позиція та інших не розглядалося.
Дякую за питання. Насправді, в розказі цієї Каті це реальна історія, розповідь ця написана. І жінка ця, ну, в її розповіді вона вижила. Марія, коли ми знімали цей фільм, насправді у неї було два фінали.
Ага, все ж таки було.
Да, я розкрию вам секрет. І коли вона монтувала цей фільм, у неї було два варіанти. Змонтованих два варіанти. Але все ж таки, жизнестверджуючий фінал переміг. <laughs> Да.
Дякую їй за це.
І я дякую. Да.
Ще питання?
А ваша колега, яка грала вашу дочку, вона має якесь... Вона теж акторка?
Так, це Ніка Шостак, вона акторка Малого драматичного театру в Києві.
Так.
Вона дружина військового, яка з початку війни чекає свого чоловіка з війни. Вона дуже талановита, теж молода акторка. І, на мій погляд, вона просто геніально впоралася зі своєю роботою.
Дуже, дуже, дуже
Гарно показали емоції, да. Я згадую теж перші дні.
в її поглядах, вибачте, Тетяна,
Да.
є такі кадри, такі моменти, коли глядач бачить, що вона думає в цю хвилину.
Ага.
Це видно так збоку, бо з першого слова ми бачимо, що є конфлікт, Між цими жінками, так? Що він непростий, що він давній, що він різноманітний, різнобарвний, бо там є різні підходи, різні періоди, різні моменти, коли вони були близькі, коли вони навпаки розходились.
Угу.
Це дуже видно з першої хвилини. Але все одно кінець чудовий. Дякую.
Дякую. Я передам Марії.
Да, дійсно, я просто згадую також перші дні повномасштабного вторгнення, і мене це застало в Києві, а моя родина, мама, тато, дитина були тут в селі. І найбільше, чого хотілося, що навіть якби, що б там не сталося, щоб ми були разом. Ну, бо ніхто не знав, що станеться, взагалі доїду я додому чи ні, тому що там і на острові Зміїному стояли, і тут стояли, дійсно було дуже багато загроз. І я вже коли нарешті я опинилась вдома і обняла своїх, от тоді мені стало спокійно. Ну, от тоді і дуже оцей, от абсолютно вірно сказала Яна, що дійсно без слів були видні оці всі думки і переживання у цієї доньки, у акторки, да, що да, і, можливо, от перед лицем смерти, коли вона просто дивиться тобі в очі, і оцей страх втратити рідних, страх втратити найдорожчих, дає можливість ніби простити абсолютно все цій мамі. Здавалося б, такій безпечній, наївній, яка там якісь там манікюри робить, якесь таке безпечне життя веде, як ніби доросла, а дуже інфантильно себе поводить. Да. І, можливо, у дитини там спершу було засудження, а потім ми бачимо, як вона її за все прощає, за все, що було, уходить на задній план. Бо ти розумієш, що перед страхом смерти, ну, ось важливо це я, моя мама, отут, ось цей момент найважливіший, що тримає, певно, нас взагалі всіх на цьому.
Вибачте, а можна ще запитання?
Да.
Ми більшість фільмів це документальна, і ігрових фільмів дуже, дуже мало. Тому мені цікаво, кастинг якийсь <laughs> проходив, чи ви просто були знайомі або через якихось інших знайомих потрапили, бо вам така пропозиція надійшла?
Ми не були з Марією знайомі раніше. Я на початку вторгнення виїхала з сином до Чехії І пробула там 3 місяці, і потім повернулася до Києва. Коли я повернулася, у мене стало питання продовжувати акторську діяльність чи ні. І, в принципі, в театрі я її закінчила. Але в Фейсбуці я побачила просто, Марія кинула об'яву. Я думаю, що ніколи не стається випадкових речей.
Угу.
Зараз у мене немає Фейсбука теж, але я тоді заходжу в Фейсбук, бачу цю об'яву, пишу Марії, записую пробу. Я не одна була на проби, у неї був реально кастинг, і вона дуже серйозно до цього підійшла. Я ж кажу, у неї була підготовка, крім того, вона потім влаштовувала зустріч мами і дочки, щоб гармонійно виглядала
Так.
Угу.
пара. Тобто вона проробила дійсно серйозну роботу. І я їй відправила свою пробу, і через деякий час вона написала, що хоче зустрітися для того, щоб нас з Нікою. І коли вона мені потім сказала, що коли я вас побачила двох і побачила процес, то сказала, і вона що вона ще зробила, вона відправила фото Каті, яка написала розповідь, і Катя сказала, да, це вона. <laughs>
<laughs> Клас, клас.
І, в принципі,
Тобто донька обрала маму, по суті. <laughs>
ні, це обрала авторка розказу.
Ага.
Ну, верніше як, вона не обрала, обрала все ж таки Марія. Але вона як хотіла, щоб підтвердив хтось, чи правильно вона так нащупала. І вона їй відправила, чи так бачить авторка, і вона да.
Як Агата Крісті одобрила Джоан Хіксон.
Да. <laughs> Ясно, що це ігрові стрічки про війну, всі вони рефлексії на якусь тему, на якийсь кут, наші рефлексії особисті. Да? Кожен себе впізнає, чи в цій доньці, чи в цій мамі. Хотіла спитати, чи працює зараз режисерка над чимось, і яка судьба цього фільму, окрім України? Чи був показаний він десь, чи були якісь відгуки?
Хочу сказати, що Марія виявилась не тільки талановитим молодим режисером. Марія настільки чудово займається своїм фільмом, що цей фільм, чесно, я не знаю, на скількох фестивалях він вже був, вона з ним вже об'їхала майже весь світ.
Браво.
І навіть нещодавно у неї була мрія, тому що ніхто з фестивалів не фінансує якби, можливість, вона каже, я мріяла покликати вас, акторів, з собою кудись на фестиваль.
Приїзд.
І весною, коли вона написала: Інна, Рим фінансує вам дорогу, ви готові приїхати? Я кажу, Рим? Звісно.
<laughs> Приїду.
І тому це та історія, коли маленький ключик відкриває великі двері.
І я дуже вдячна Марії за це. І вона дуже чудово його представляє по всьому світу, розповідає про Україну. І вона є таким от голосом і візуалом, я вважаю, достойним, який вона дає меседж у світ. Тому і цей фільм вона продовжує і далі возити.
Угу.
Я ж кажу, вона просто молодчинка.
Ну, це найкращий спосіб розказати про нас, про наш біль.
Да.
І як сприймають? Є якийсь досвід, як сприймають іноземці? Ті люди, які не розуміють, як це у нас тут відбувається.
Вона каже, що все читається, все сприймається. Єдине, все одно вони, все одно, ну, от як би вони не дивилися, вони все одно дивляться це як на фільм. Навіть коли вони дивляться наші документалки, всі ці моторошні кадри, люди, які живуть в спокої, в безпеці, їм дуже важко насильно себе занурити в це. Є хтось занурюється, але більшість людей, я просто побачила це в Римі.
Угу.
Є така штука, як да, ми все розуміємо, але все добре буде. Ну, от вони бояться в це пірнати, бо я розумію, чому, бо вони бояться зробити собі боляче. Ну, скажімо так, це моє враження, да.
Уникають, да.
Отак.
Це сучасна тенденція.
Да.
Давно.
Добренько. Якщо є ще питання?
Дякую.
Немає. Дякуємо вам за приїзд і за те, що ви були з нами. Для нас це велика і честь, і вдячність. І я думаю, що ви тут в Болграді теж якось відчули ще тепло і наших сердець, і нашого міста, і сонечка, яке ще тут літнє достатньо. Відвезіть це в Київ.
Добре, дякую.
<laughs> Це тепло і привітання режисерці.
Приймаю, везу.
<laughs> Да.
Єдине, мені хотілося б таке побажання, я дивлюся, у вас дуже класний підбір фільмів, і мені прям так хочеться заповнити всю цю залу молоддю Болграда.
Зал, да.
Де вона?
А вони були вдень учні ходять. У нас, на жаль, автобуси рейсові ходять аж до 5, але ми так усюди розповсюдили інформацію, багато людей дивляться онлайн, так що онлайн буде багато рефлексії, ми ще про це обов'язково напишемо. Вдень були, учні приходили прям класами з вчителями, старшокласники. Власне, це наша аудиторія, яку ми хочемо виховати і хочемо, щоб вони також вчилися дивитися, оце культуру кіно прививати. Тому ми, власне, і робимо це тут, а не там, де перенасичено, з приводу, ну, я маю на увазі в контексті контенту, да.
Да, ви класну роботу робите, класно. Просто хотілося б, щоб це, ну, мало відгук.
Я думаю, що буде, мать, да.
Ну, я вам принаймні цього бажаю, щоб ваші зали, ваші фестивалі були забиті молоддю, цікавою, і бажаю вам цього від серця.
Дай Боже, да. <laughs> Дай Боже, да. Ми працюємо над цим. <laughs> Дякую вам за приїзд, дякую.